Привіт! Мене звати Anna Maslenko, і сьогодні я буду шити укорочений стьобаний жилет як доповнення до пошитих раніше мною вишиванки і спідниці. Ви можете шити разом зі мною, тому що в цілому я покажу процес і те, як я все роблю покроково. Це майже D I Y. Майже. Почнемо з історичної якоїсь справки. Українські жінки досить часто носили жилети. Ну, не знаю, чому вони саме носили їх часто, але від себе можу додати, що коли ти купу часу потратив на те, щоб вишити візерунок на рукаві, то останнє, що ти хочеш, це одягати якусь шубу, <laughs> яка все скриє. Можливо, тому жилети. Які є види українських жилеток? Кептар – жилетка, розповсюджена в гірських районах, оверсайзна і унісекс, зроблена в основному з хутра. Лейбик – безрукавка з полотна. І корсетка або керсетка десь на центральних і східних районах України. Жилети були розповсюджені приблизно до початку дев'ятнадцятого століття. Вони були різні. На Галичині вони могли бути досить короткими, в той час як на Полтавщині могли досягати аж коліна. У двадцятих століттях поступово корсетка починає зникати. З українського народного костюму вишиванки трива-, трималися найдовше. Можливо, через те, що білі сорочки завжди в моді, а можливо того, що вже на початку двадцятого століття всі були такі нервні і бентежні, що задля заспокоєння своїх нервів вишивали весь вільний час. Весь цей час, коли я шила майже канонічну вишиванку, я не забувала про сучасний контекст. Я в першу чергу вважала себе дизайнером, а не реконструктором, і моя ціль була переосмислити українське народне вбрання і погратися з поєднанням нового і старого. Зараз поясню. Будь-який народний, е, історичний і взагалі будь-який костюм можна розкласти на складові, такі як форма, колір, матеріал і деталі. До форм можна віднести як загальний силует, так і особливості кроя. Наприклад, тюрбан і українська хустина – це шматок тканини, але от різний за силуетом, що виходить в результаті, і кожна з них несе свій вайб окремий. І в той самий час кімоно буде зчитуватися як щось азіатське, азійське. У будь-якому разі, навіть якщо воно з джинсу чи з шкіри, це все одно буде читатися як кімоно, як досить знайомий нам усім образ, який несе свою стилістику. Кольорова палітра так само. Наприклад, усі в першу чергу уявляють саме червону вишивку на вишиванці і червоні, не дай Бог, шовкові шаровари. Це якийсь такий маркер, який обозначає в нашій свідомості елементи якоїсь культури. А також купа деталей, типу додай до спідниці в клітку чоловічі брутальні ноги в носках, і це вже, вже буде більше схоже на кілт, ніж на шкільну форму. Ну, це в залежності від вашої розбещеності, мабуть. Отже, деконструювати українську жилетку я почала саме з форми. Я взяла форму верхнього одягу весь з рукавів, геніально, і поєднала її з непритаманним до неї матеріалом. Я взяла нейлон, чорний, такий блискучий, суперполіестровий, це плащова тканина.
Мені подобається, що буде контраст між такою грубою, прям матовою тканиною льону і дуже сучасною, майже резиновою тканиною жилетки. Це контраст, це прикольно.
І щоб це набуло форми верхнього одягу, додала утеплювач. Як було написано на сайті, де я купляла цей утеплювач, він до мінус десяти градусів. Якщо комусь цікаво, ось так виглядає утеплювач мінус, до мінус десяти градусів. А тепер пішли до викрійки. Зараз я вам покажу, що я робила. Я вимірюю ширину обхвату талії і грудей в своїй вишиванці, щоб не зробити випадково жилетку вужчою, ніж вишиванка. Це десь п'ятдесят сантиметрів, тому я роблю, ну, трохи більше. Беру за приклад свою жовту жилетку, бо, окрім всього іншого, у неї підходяща пройма рукава і лінія плеча. Булавками підколю її до приблизно потрібної мені довжини. І лінії плеча і пройми переношу на папір методом тупо обводжу.
Довжину виміряю по булавкам, якими заколола цю жилетку, а ширина десь більше п'ятдесяти. Вільне конструювання. Виявляю, що все-таки щось рукожопне в мені таки теплиться, і спинка занадто велика по нижньому краю, тому я підколюю зайве і роблю таку собі виточку і підправляю саму викрійку. Спокійно переношу тепер одну деталь спинки і дві деталі переду на свій прекрасний нейлон. Також дублюю всі три частини утеплювачем. Також до, для того способу, який я буду використовувати далі, немає ніякої потреби на етапі розкрою робити великі припуски для нижнього крою і е, лінії пройми.
Зацініть, що я маю. Ну, це виглядає дивно, але я сюди пришью, мабуть, ще ось таку плашку, на якій буде застібка.
Ні, не буде.
Тут всі шви сховані всередину. І отут один слой цього утеплителя. І зараз я ще покажу на других частинах, як зробити те саме. Я сподіваюся, я хоч не забуду, як я робила перший варіант.
Ні.
Ну, ось так ще може бути. Коли у мене вийшло два слої з одної сторони і цей.
Я ж, мабуть, не схожа на людину, в якої все виходить з першого разу, а потім з другого разу все прям взяло так і зробилось все прям як з першого разу класно. Кладемо нейлонові частини лицьовою частиною один до одного. Зверху кладемо шар утеплювачу. Потім прошиваємо по нижньому краю і по краю пройми, прям там, де має бути рукав. Залишаємо плечі, комір і бокові шви. Потім вивертаємо це так, щоб утеплювач був всередині. І таким чином у нас залишаються необроблені краї бокових швів і плечей. Тобто ті, які ми потім будемо зшивати з іншими деталями.
А те, що ми більше чіпати не будемо, наприклад, ні- нижній край, сховалося всередині разом з утеплювачем. Звичайно, у мене все пішло не так гладко, як на словах, але сам принцип я пояснила. Я вирішила, що мені б хотілося бачити цей жилет саме стьобаним ромбиками. Малюю собі лінії стяжки і магічним чином змогла їх засиметрити між собою. Магія. Намагаюся зробити максимально рівні строчки на кожній деталі окремо. Не обійшлося без зажовування і перетягування тканини, звичайно. Адже плащовка досить тонка і скользка, не як атлас і шовк, але ну, схоже трохи. Але все, що вийшло негарно, відправляється в ганебну зону виворіту. Ось тепер це стьобані деталі. І зразу додається якась серйозність, мовляв, дивіться, це ж верхній одяг. Як це може бути несерйозно, коли це верхній одяг? І як це може бути не верхній одяг, коли воно стьобане? Трохи підшила деякі шви, щоб, ну, точно вже сиділо нормально. Ну, як деякі. Всі чотири з чотирьох наявних. Коротше, я подумала, якщо не робити тут застібку, якщо зробити отак, то, бачите, це досить прикольна лінія виходить. Хоча дивно через ось цей пояс. Я не впевнена ще. Але <laughs> це типу весело. А? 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 Якось, або якось отак. Італія видна. І взагалі прикольно. Ну, я ще в джинсах. Це мені не подобається. Тому я ось тут швах, ось ту частину підішью більше сюди. Як я вже казала раніше, я прекрасний конструктор. Виявляю, що все-таки щось рукожопне в мені таки теплиться. Мені не подобається, тому я нахуй зрізаю нижній край, рівняючи його, для того, щоб потім мучитися з його обробкою ще раз.
Задля обробки країв вирізаю нейлонові стрічки потрібних довжин. Пришиваю отаку стрічку понизу, загортаю її всередину на виворіт жилетки, підгортаю і пришиваю ще раз. Таким чином, всі необробні краї низа жилетки тепер сховалися, а себто оброблені. Я не засняла, як я оброблюю все інше, бо я трохи задовбалася, ну, самі розумієте. Але повірте, там немає нічого цікавого. Механіка вся прям так само. З внутрішніми швами все ще легше і ще жахливіше в моєму виконанні, тому цей процес я не засняла вже навмисно. І ось результат у вигляді чудової зйомки від моєї подруги. Залишу на неї посилання в описі. Зйомку спеціально планувала на фоні білої циклорами, максимально каталожно, знаєте. Бо каталожно – це вже майже професійно. А майже професійно – це вже, ну, це мене тішить. Не так багато речей в цьому світі я роблю професійно. Тож це майже, це вже великий крок для людства в моїй маленькій людині до крокування величчю. Дякую, що подивились. Залишайте коментарі і лайки. Ви можете підписатися. І все. І веселого Хеллоуіну. Бо я знімаю це напередодні Хеллоуіну.